Привіт, друзяки, доповідаю, живий, здоровий, працюю. Друзяки, я сьогодні постараюсь досить коротко, є дві теми для обговорення. На четвертий рік війни багато хто почав забувати, хто ж винний в цій війні. Так от, зараз я вам продемонструю відео, щоб ви згадали.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
У війні винна ось ця істота. Це президент Російської Федерації, цар Многомах Владимир Трупін. Особисто він винний в руйнуваннях сіл і міст, винний в переселенцях, винний в загибелі цивільних осіб, в каліцтві цивільних осіб. Особисто він винний в усіх військових злочинах, що зараз відбуваються на території України. Винний особисто президент Російської Федерації Владимир Путін, тому що він прийняв рішення. І він за це рішення має відповісти. Відповісти в Гаагі. Це найменше, що він має зробити. А також особисто винні всі придворні з царя Путіна. Всі депутати, всі говна СМІ, Соловйови, Скабєєви, Сімоньяни. Ось ці всі винні. Кеосаян, який там уже місяця два або й більше ссить в памперси. А також винні громадяни Росії, котрі мовчать і котрі це все підтримують. Особиста вина лежить на вас. Це по-перше. По-друге, друзяки, всі ми з вами знаємо, хто такі зрадники. І навіть визначення тому є. Всі ми знаємо, хто такі колаборанти. І навіть визначення тому є. З недавніх пір ми всі знаємо, хто такі ждуни. Так, визначення цьому немає, хто такий ждун, але ми всі знаємо, хто вони є. Ми знаємо всі, чого вони чекають. І також з недавніх пір в наш словник війшло нове слово – це ухилянт. І ми всі знаємо, хто це є. Так, визначення цьому немає, але ми всі добре знаємо, хто такі ухилянти. Так ось, друзяки, ця війна закінчиться. Закінчиться перемогою України, тому що Україна є, була і буде. Але після закінчення війни клеймо зрадника, колаборанта, ждуна і ухилянта залишиться.
В мене все. Друзяки, як завжди, змонтував для вас відео з пригод москаля на українській землі. Це відео до реальних подій не має жодного відношення. Воно змонтоване з допомогою комп'ютерної графіки. Також нове слово, яке війшло в наш словник, це штучний інтелект. Та з допомогою акторів. Так, поганих акторів з Росії, але які є. Прошу переглянути, прокоментувати та оцінити. Друзяки, я дякую, що ви зі мною. Говорю вам разом, разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні. Головне, щоб після війни кожен мав сміливість признатися, що він робив задля перемоги. Ось і все.